Коли твоя кохана людина лежить ще тепло в цьому мішку: в тебе немає слів, в тебе немає ніяких пояснень. Ніяких питань. Я сиділа з ним і говорила. Я питаю, як я хотіла замлягти просто для нього і просто лежати, просто щоб мене звідти не забирали. Там не було криків, не було істерік. Були сльози, мовчання і внутрішній діалог. Для нього так спокійно, навіть так, коли він вже не дихає, для нього все рівно так спокійно, так добре. Я посиділа там декілька годин. Я не хотіла звідти їхати, ми були порт.